Дітки, погляньте, хто перед вами на картинці? Так, це кіт. А давайте визначимо, скільки складів у слові кіт. Пам'ятаєте? Можна визначити за допомогою долоньки, прикладеної до подборіддя, та плескання в долоні. Тож готові? Кіт. То скільки складів у слові кіт? Вірно, один. Хто це, діти? Мавпа. Порахуємо склади у слові мавпа. Мавпа. Скільки складів, діти? Так, два. Хто це, діти? Лев. Порахуємо склади у слові лев. Лев. Скільки складів у слові лев, діти? Вірно, один. Хто це, діти? Заєць. Порахуємо склади у слові заєць. Заєць. Скільки складів? Так, два. Хто це, діти? Вірно, курка. Порахуємо склади у слові курка. Курка. Скільки складів? Так, два. Хто це, дітки? Лисиця. Давайте порахуємо склади у слові лисиця. Ли, си, ця. Скільки складів у слові лисиця? Три. Молодці! Наступне завдання, дітки. Розгляньте ці малюнки. Що ви бачите перед собою? На першому малюнку зображений замок, а на другому малюнку зображений замок. Давайте зробимо звуковий та складовий аналіз цих слів, дітки. Який перший звук у слові замок? Так, звук з. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Замок. Наступний звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо його кружечком. Замок. Наступний звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Замок. Який наступний звук, дітки? Звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо його кружечком. Замок. Який останній звук? Звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Зробимо звуковий аналіз слова замок. Який перший звук у слові замок?
З. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо рисочкою. Замок. Який наступний звук? Звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо його кружечком. Замок. Наступний звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Замок. Наступний звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо його кружечком. Замок. Останній звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його рисочкою. Діти, скільки звуків у слові замок? Так, п'ять. А скільки звуків у слові замок? Також п'ять. Діти, а скільки голосних у слові замок? Так, два. А ви знаєте, що склади можна порахувати ще за допомогою голосних звуків? Скільки голосних звуків у слові, стільки й складів. То скільки складів у слові замок? Так, два. А у слові замок? Також два. Дітки, а чи є різниця у вимові слів замок і замок? Так, є. А який голосний звук вимовляється голосніше у першому слові? Звук А, а у другому звук О. Склад, дітки, у якому голосний вимовляється голосніше, називається наголошеним і на письмі позначається значком наголосу ось таким. Знак наголосу завжди ставимо над голосним звуком. Дітки, погляньте на картинки. Давайте назвемо слова назви предметів. Дзига, гава, агрус, гудзик. Дітки, який звук ми вимовляємо і чуємо у всіх назвах предметів? Так, це звук Г. Дітки, послухайте одну історію. Одного разу до пташиного подвір'я залетіла гава. Гава зраділа, побачивши стільки пташиних родичів, і почала голосно вітатися з усіма. Г, Г, Г.
А тепер, дітки, давайте зробимо таку вправу. Витягніть язичок з ротика та покладіть його на нижню губу, тягнучи донизу. Г. Ґрунт до горщика засипали та лопаткою добре притоптали. А тепер, дітки, кінчиком язика торкніться нижніх зубів, а задню частинку спинки язика підійміть вгору до піднебіння. І зробіть таку вправу, нібито мама полоще горло. Г, Г, Г. Ми не можемо з вами протягнути довго звук, тому робимо висновок. Звук Г приголосний. Звук Г позначаємо літерою Г. Буква Г така ж, як Г. Придивляйся, ну, синочку, тільки ходить буква Г дуже гордо, з козирочком. Почитаємо разом. Почнімо. Е, Г, Г, Е, Г, У, Г, Гу, У, Гу, Г, Г, Гу, Гу. Молодці! А тепер, дітки, уважно погляньте на зразок написання літери Г та напишіть літеру Г у себе в зошиті. А я чекатиму фото виконання завдання. Дякую вам і до зустрічі!